І з нами на зв'язку Роман Погорілий, це співзасновник карти бойових дій DeepState. І якраз з ним поговоримо ми зараз про те, що відбувається в районі Вугледара і не тільки. Пане Романе, вітаю вас. Добрий день, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Отже, бачите, ну вже на кількох телеграм-каналах поширилися ці кадри. Їх першим поширювачем став Офіцер Плюс, який показав, що дійсно такі жахливі кадри про те, що росіяни рівняють позиції Збройних сил України там кабами і потужною артилерією просто з землею. І, по суті, це там нагадує зараз ситуацію, як була в Азовсталі, тобто хлопці засіли в шахті, зверху росіяни, все горить, все вибухає. І наскільки можна говорити про те, що поки що про якесь поповнення, про якусь ротацію там на цих позиціях мова не йде?
Поширювачем цих всіх відео, як і з вишкою, так і в цілому з обстрілами були московити. Це їхні кадри, просто вони набрали обертів і в українському медіапросторі, тому що це показник те, що роблять московити. Це показник того, що у них є ресурси, у них є союзники, які не виставляють ніяких обмежень, не виставляють ніяких там, не знаю, якихось перешкод, претензій і тому подібне, то у них нема дискусії, вони просто надають озброєння, беруть в ресурсах те, що їм потрібно, і ось московити мають можливість рівняти все з землею на своєму шляху. І це проблема, тому що у нас з партнерами зовсім по-іншому, а нам необхідне озброєння, нам необхідні снаряди, щоб відповідати тим самим. А з приводу, ну, я б не сказав, що це як на Азовсталі, тому що там зовсім інша картина. Азовсталь це набагато було гірше, це 1,5 тонні боєприпаси, які падали, тобто там трохи інша ситуація, але в цілому зараз противник намагається просуватися в районі Вугледару, він намагається обходити, оточувати, в цілому захопити місто. І пробують вони лізти з усіх сторін, з району Павлівки, з району Микільського, з сторони Водяного, але не тільки обмежуються наступом там на сам Вугледар, тому що вони пробують з Водяного, з тієї шахти номер 3 рухатися в сторону Богоявлівського, Це, відповідно, населений пункт, звідти йде дорога в Вугледар, і це критичний і надважливий логістичний шлях у місто, по суті, останній і єдиний. Тому йдуть в першу чергу всі спроби, щоб стримати ворога, і йдуть всі спроби, щоб витримати цей натиск. На жаль, ресурсів мало. Воїни, які там стоять, вони вже тримають оборону досить довгий час, і вони з останніх сил це роблять, а московитів є і люди, і ресурси, і можливості.
Словом, ситуація важка. Я не хотів би казати так, як часом буває, кажуть, що важка, але контрольована. Тут схоже, ну, я не кажу, що контролю тут немає, але ситуація важка. Як щодо, ну, хочеться вірити, що її бачить і наше командування. А щодо ротації, щодо допомоги нашим бійцям, як з цим?
Ну, трохи не моя компетенція там коментувати ротації. Як відомо, вона мала бути. Зараз вона не проходить там з певних причин. Ротація для нас це завжди було болюче місце, тому що не виходить у нас її проводить правильно. Тобто тут ще такі моменти, але хлопців, які от та ж сама 72-га бригада, вона тримається з останніх сил. Вона досить багато віддала своїх ресурсів, вона віддала багато життів за те, щоб втримати Вугледар. Вони демонстрували і демонструють неймовірну витримку, скільки вони помножили разів на 0 штурмів, ту ж саму 155-ту бригаду, яку просто розібрали вщент, і їм необхідно йти на відпочинок, на відновлення. І я сподіваюся, що все-таки там відбудуться ці всі процеси, але відбудуться не публічно і відбудуться правильно. Бо коли про це говорять і коли проводять так, як проводили там в районі Торецька, так як проводили колись в районі Лиману, і ми бачимо, що той наслідок був там, московити підібралися до Тернів, до Ямполівки, то це теж треба враховувати і вчитися на тих помилках.
А давайте трішечки перемістимося в район Гірника, Курахівки, Красногорівки і Гострого. Там, власне, ситуація так само складна. Там взагалі, якщо подивитися на мапу DeepState, ситуація нагадує такі лещата росіянські, де можуть в оточенні опинитися обидва Желанних, це перше і друге, Зоряне може бути під ударом. Як оцінюєте ситуацію там?
Теж дуже складна ситуація. Ми бачимо, що ворог просувається в районі Українська, в районі Гострого. Вони от пробують заходити зараз в населений пункт Гостре. Якщо подивитися по мапі висот, це якраз от ті населені пункти, які перебувають на цій висоті, і там є певна, знову ж таки, географічна перевага, якщо вони вийдуть на ці населені пункти. З приводу там Желанного першого і другого, я сподіваюся, що не допустять там тих утворень, які зараз промальовуються на мапі, але московити тиснуть там з величезною такою силою, вони підтягнули туди свої сили, то все те, що зібрано в районі там Покровська, те, що зібрано навіть там на Красногорівці, вони їх постійно переміщають, і вони в один от відтинок, оцей там в районі Українська, вони стягнули туди підрозділи там буквально всієї цього першого армійського корпусу, всієї 90-ї танкової дивізії. І оті полки і бригади, вони просто з величезною кількістю, інтенсивністю намагаються тиснути в сторону Курахівського, з Красногорівки, тобто в сторону Курахового. Останнім часом цей район, його почали відносити там до Курахового, і тому там піднялася статистика боїв саме в Курахово і перемістилася з Покровська. Чому так зробили, не знаю, але зараз там відслідковувати просування ворога, чи це там обхід Селидового, чи це в сторону Курахового, чи це просто слабке місце, яке вони знайшли і можуть просуватися, тут невідомо. Тому вибудовувати там напрямки, куди вони рухаються, тут тільки можна локально і по фактажу будемо слідкувати, як будуть розвиватися події.
Один з наших військових, Станіслав Осман, в нього є телеграм-канал «Офіцер Плюс». Він каже про те, що в цілому зараз Покровський напрямок виглядає як остання гра, де поставили на кін усе. Ну, причому я так розумію, що це він говорить скоріше за все про дії росіян. Дуже не хочеться вірити, що він так коментує наші дії, тобто, ну, як ви вважаєте, от він каже все ж таки про дії росіян, які просто, незважаючи на втрати бронетехніки, втрати живої сили, пруть і пруть. Чи все-таки це наші дії, де ми з останніх сил боронимо цей рубіж?
Я не можу коментувати його слова, тут, мабуть, варто звернутися до нього за щоб він пояснив свої думки. Тобто там, він так сказав, ну, це його слова, це його думки, хай тепер їх обґрунтовує. Дуже. Він багато думок пише. Не моя компетенція коментувати там чиїсь думки, як він бачить там фронт чи події на війні.
Зрозумів. І трошечки давайте спробуємо про Курщину поговорити. Є у нас там певні здобутки. Ну, чи вони затьмарюють, наприклад, ситуацію під Покровськом, це так само питання, ну, оціночне і дискусійне, але все ж таки є у нас певні просування, є у нас певні захоплені нові населені пункти. Що можете сказати про Курщину, зокрема про Глушківський район?
Ну, зараз, якщо говорити саме про цей район, ведуться роботи Збройних сил України. Вони намагаються там теж просуватися, вони намагаються покращити своє тактичне становище. Якщо говорити в цілому про ситуацію на Курщині, то вона, назвемо це так, паритетна в плані того, що ворог має свої просування і проводить якісь контратаки, намагається відновити своє положення в там втраченій території. Наші сили оборони теж намагаються просуватися, намагаються займати нові населені пункти, відтісняти ворога. Є ділянки там, де противник намагається постійно штурмувати, відтіснити наших військових, але у них це не виходить. Тобто наші військові успішно відбивають ці атаки і не дають там просуватися ворогу. І оця вся ситуація, вона дуже динамічна, там все дуже швидко змінюється, тільки встигаєш все опрацьовувати, з'являється купа нової інформації. Тобто по рухах, по реалізації сил, які противник стягнув, розгорнув, то вони теж не сидять на місці, вони там стягнули певні резерви. Зараз вони намагаються от просуватися. Західний фланг тієї території, яку ми контролюємо, він в цілому найбільше зараз під ударом, зокрема там в районі Снагості, Любимівки, якось так, Любімовка у них, звідти туди намагається ворог там тиснути. Бачили, як командування, ну, канал десантно-штурмових військ опублікували відео відбиття великого штурму, де було застосовано 14 одиниць техніки. Цей штурм був безуспішний, наші військові його відбили, але він не один. Тобто там постійно ці спроби, постійні накати якісь, але і наші сили оборони знову ж таки працюють, мають успіх, але тут вже без деталей, тому що оперативна тиша, вона виправдала себе і показала, що це ефективно і має свої результати.
Пане Романе, наостанок трошки пропоную переміститися південніше, бо насправді, от якщо проаналізувати останні кілька тижнів, починаючи, до речі, від моменту розпочатої Курської операції, якось ми, у нас, знаєте, в розмовах з багатьма військовими експертами, в принципі, там два основні питання. Курщина і напрям Покровськ-Торецьк. Ну, умовно, так? Подекуди ми оглядаємо ще інші напрямки, але трошки забуваємо про південніший напрямок. Що відбувається там, Запоріжжя, Херсонщина? Чи можна констатувати те, що там інтенсивність бойових дій дещо зменшилася і, можливо, причиною цьому і стала якраз таки Курська операція?
В деякій мірі інтенсивність зменшилася. Ми не говоримо там вже, як раніше говорили про Кринки в медіа, там, ми не говоримо так активно про Роботине, тому що десь частково вони зняли звідти підрозділи, перемістили їх на Курщину, там, на інші ділянки фронту. Найбільш гарячішим зараз реально є там район Покровська, Курахового, Торецька і медійне обговорення, звичайно, вся увага там, або Курщині, бо це таке незвичайний привід для новин. Відповідно, зараз не така велика активізація, як в Роботино, так і в Кринках, хоча вона присутня, і обстріли, і намагання там десь пробувати позиційно відбивати, відновлювати, якісь рухи проходять. Працюють там дрони, скиди, FPV-дрони. Якщо говорити там про лівобережжя і правобережжя Херсонщини, то от так між цими берегами на островах теж постійна активізація, якісь бої, ворог намагається пролізти, там, штурмувати, в основному безуспішно. Але от ці локальні зіткнення, вони, звичайно, що присутні, обстріли з артилерією, обстріли з авіації, і в основному це обстріли цивільного населення, цивільної інфраструктури. Тому тут от в такому аспекті без змін, але, звичайно, що є більш гарячіші ділянки, куди приділяється увага, як і медійна, так і в цілому там, з допомогою і там, з обговореннями.
Ну, будемо сподіватися, що і наші воїни скористаються цим дещо зменшенням інтенсифікації там бойових дій, але це вже дійсно питання інформаційної тиші. Пане Романе, дякую вам. Роман Погорілий, співзасновник карти бойових дій DeepState, щойно був з нами на зв'язку.